Давайте таких з найгарячіших точок. Ви минулого разу підтверджували, що це Авдіївка, це Бахмут, там, там є новини, там є якийсь, ну, за, за тиждень вже сув. І новий, нове місто, населений пункт з'явився, але по черзі. В Авдіївці не випадково, я так розумію, Зеленський приїхав туди. Він відвідав госпіталь, він провів якусь там нараду. Це все, щоб не дати, не дати що?
Ну, до речі, Авдіївка на сьогоднішній день трошки вчухла, і вони там здулися. І ми знаємо по даним нашої розвідки, що із оприлюднених даних частину війська, найбільш боєздатного війська з Авдіївки перекинули на Бахмут. Вони не змогли виконати завдання стосовно оточення Авдіївки, настільки вона на сьогоднішній день укріплена. Там залишається Мар'їнка як найбільш гарячіша точка на, біля Авдіївки. От. А так Бахмут. Так що там ми тримаємо, в Авдіївці ми, ми надійно тримаємо оборону.
А добре, тоді до Бахмуту. Британська розвідка каже, що Росія перекидає на Бахмут додаткові сили. І я от не знаю, ми намагалися редакції перед ефіром подивитися на карті. Нам здалося, що окупанти трошки посунулися. Це правда чи ні, чи у нас просто зір нам зраджує?
На жаль, ні, на жаль, зір не зраджує. На, на півночі в місті, в самому місті Бахмут, там навіть запекліші бої, і на півночі вони трошки мають е, частковий успіх. І, до речі, це, оце відобразилося одразу на внутрішньополітичній ситуації в Росії. Це вагнерівці. Вони е, трохи просунулися в Бахмуті, і вже Пригожин розправив крила і каже, що їхні, їхні війська е, більш ефективніші, ніж десант, десант, повітряно-десантні війська російської, російської армії. А так, да, вони, до речі, спробували з півночі ще на Хромове, на Іванкове наступати, але, ну, це західні Бахмуту, південний і північний виступ. Але вони там успіху не мали, і наші війська відбили всі атаки. От єдине місце просування – це е, північ в, в місті Бахмут, в самому місті.
Коли говорять, пане Олеже, про сам Бахмут, дуже часто кажуть вокзал, залізничні колії. І я так розумію, що запеклі оці бої вже в місті, вони точаться саме
Ну, ну там, дивіться, навколо залізничних колій змін немає за останні, за останню добу. Там ми вже декілька діб тримаємо а, в, в, та, наші позиції. Алія, Алія Рос, Алея Троянд, от там є єдине місце, де, на жаль, от в минулу добу противник мав частковий успіх. А так, да, біля літака ми теж більш-менш стабілізували ситуацію. От, і, і в основному лінія фронту на вже декілька днів не змінюється на е, сході і на е, півдні, півдні, да, Бахмуту.